Всім доброго дня! То як же якісно і правильно змастити рушницю перед стрільбою? Існує три правила, виконуючи які рушниця вам завжди віддячить своєю якісною роботою. Перше правило. Будь-який вузол чи елемент рушниці, як і будь-яка механіка взагалі, який сприймає тертя чи тиск, має отримати захисну плівку змащення. Тобто жоден з елементів рушниці не працює на суху. Друге правило. Щоб якнайдовше, як якісніше утримати цю плівку на поверхні, використовуйте спеціальні синтетичні олива і мастила, які розроблені і виготовлені саме для змащення зброї. І третє правило. Давайте зброї саме стільки мастила, скільки потрібно, щоб отримати саме цю плівку. Все зайве мастило не принесе зброї ніякої користі, а навпаки, збере на себе кучу бруду та пилу. Тож мастимо зброю разом. Сьогодні у нас рушниця Battinsoli. Тож змащуємо на колодці. Одну краплинку на шарнір цівки з однієї сторони. Використовую рідку оливу. З іншої сторони. Краплинку на щиток колодки. Щодо щитка колодки, повторююсь, ця плівка мастила збереже вашу колодку від нагара. Порохові гази не зможуть її зруйнувати, і по закінченню стрільби одним рухом ганчірки ви зітрите весь нагар. Також пальцем розмазую по шарніру з однієї сторони, з іншої сторони, палець витираю об важель взвідника, і колодка готова. Переходимо до стволів рушниці. Використовую пластичне мастило. Задній упор цівки, саму граминку, крюк. Далі шарнір Вудворда з однієї сторони, з іншої сторони. Далі утримувач ежекторів з однієї сторони, з іншої, по самій граминки. Площина роботи ежектора по коробці з однієї, з іншої сторони, упори з однієї, з іншої сторони і рамка. Рамка запирання з однієї і з іншої сторони. По самій граминочці. Площини ми не смазуємо, тому що вони в Battinsoli не працюють. Тож, всім гарного дня. Далі буде.